Слава Богу, дорогі друзі, за ще одну можливість, яку дарував нам Господь, щоб зустрітися для вивчення Слова Божого. Дякую всім, хто задає запитання і просто долучається до нас а, до вивчення Божого Слова. Сьогодні люди переживають різні труднощі, негаразди, горе, депресії. Немає спокою. Спокою в душі. Тож давайте сьогодні порозважаємо над темою, як віднайти спокій душі. І звернемося до Божого Слова. А це до Євангелія Матфія, одинадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірші. Прочитаємо ось слова нашого Господа Ісуса Христа. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і смирений серцем, і знайдете спокій душам своїм. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий». Друзі, давайте розділимо цей уривок на кілька важливих моментів. Я думаю, що ми розуміємо, що цей уривок, ці слова, які Ісус Христос сказав, це є запрошення людей до спасіння. Давайте звернемо увагу на слово «прийдіть». Це неймовірно. Виходить за рамки людського розуму, що сам Бог, Ісус Христос, прийнявши тіло людини, запрошує людину до спасіння, незалежно від віку особи, раси чи соціального статусу людини. Кожен має запрошення від Сина Божого, щоб бути спасеним від гріха та покарання за нього, а це є вічна загибель, що являється пеклом. Слідуюче, зауважте, що запрошення прийти до мене, тобто до Ісуса, Син Божий запрошує, щоб прийшли до Нього.
Не до пророка, не до первосвященика, не до священика або лідера релігійної групи, не до храму або одної із синагог. Бо що ж є релігійні споруди без Бога? Це лише прикрашені будинки, зроблені з різного матеріалу, де збирається певна кількість людей. Христос закликає до себе. Чому до Ісуса? Тому що Боже Слово говорить, Божий Син Ісус сказав: передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, та кому Син захоче відкрити. Отже, план Бога Отця полягає в тому, щоб прийти до Нього через Його Сина, тобто Ісуса Христа. Ісус сказав: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Апостол Петро проповідував і говорив: і немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Апостол Петро також застосовував е, старозаповітнє святе Писання, цитуючи слова Мойсея. Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене. Усім його слухайтеся, про що тільки він вам говоритиме. І станеться, що кожна душа, яка не послухала б того пророка, знищена буде з народу. Апостол Петро застосовував цей уривок, вказуючи на Ісуса Христа. Тепер зверніть увагу на слово «усі». Прийдіть до мене усі ви, хто? Струджені та обтяжені. Тож спасіння доступне всім людям. Так що людина не буде мати виправдання, що вона не була запрошена до спасіння. Бо буде проповідана ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народом усім.
Ну, звичайно, це не означає, що всі люди на землі будуть спасені. Я думаю, що ми розуміємо це святого Писання Біблії, що спасіння належить тільки віруючій людині. Так Боже Слово говорить. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Тож це не загальний порятунок всіх людей земної планети. Натомість це є можливість прийти кожному. Господь відкрив це апостолу Петру і дав зрозуміти. Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі а, приємний йому, хто боїться його і чинить праведність. Апостолу Івану було відкриття від Ісуса Христа на острові Патмос, щоб передати його світові, і він записав останнє запрошення від Господа прийти до нього, щоб отримати спасіння. Пригадуєте ці слова? А дух і наречена говорять: прийди, а хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даремно. Тож запрошення все ще є для всіх. А тепер поглянемо на слово ярмо, яке Ісус застосовував як подібність чи аналогію. У біблійні часи ярмо – це була дерев'яна рама, накладена на одного або на кількох волів, коней чи мулів, щоб вони могли тягнути воза чи плуга. Ярмо на тварину означало, що їй потрібно йти робити. І це була важка робота тварини. Ісус використав цю аналогію, і люди розуміли його, бо вони жили у цій місцевості та стикалися з цим кожного дня. Христос постійно використовував звичайні речі як подібні, щоб говорити з людьми, тому що їм було легше зрозуміти те, що Він говорив, і сприймати, що Він хотів донести до них. Що мав на увазі Ісус Христос, коли Він говорив про ярмо?
У Мойсеєвому законі було понад шістсот законів, яких євреї домагалися дотримуватися. На додаток до цих законів, які були настільки численними, що навряд чи хтось міг їх дотримуватися, фарисеї та садукеї додали додаткові маленькі дрібниці, які ускладнили е, дотримування. Це важкий тягар. Згадайте історію про законника, який запитав Ісуса, яка заповідь закону най... є найбільшою. Другими словами, можна сказати так, а, якого закону з усіх законів є найважливішим, і я маю обов'язково його дотримуватися? Я хотів би запитати, чи можливо виконати закон? Чи можливо подолати прірву між нашою гріховністю та Божою святостю дотримуванням закону, та ще й у додаток того, що приписували фарисеї? Бог каже устами пророка Ісаї, що всі наші праведні вчинки подібні до занечищеної одежі. Апостол Павло говорив римлянам, віруючим людям, що бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед Богом. Законом, бо гріх пізнається. Чудовою новиною є те, що Ісус обіцяв всім, хто прийде до Нього, що Він дасть їм відпочинок від важкого тягаря, щоб заробити собі спасіння та позбавитися гнітючого ярма самоправедності та законництва. Ісус говорить до тих, хто є обтяжений, взяти на себе Його ярмо. І таким чином вони знайдуть спокій для своєї душі. Ярмо Ісуса є легким, і це ярмо віри та покаяння і обов'язкового слідування за Господом Ісусом Христом. До чого і закликає кожного християнина Боже Слово, коли ми читаємо перше послання Івана, п'ятий розділ та третій вірш, бо це любов до Бога, щоб ми додержували Його заповіді, і заповіді Його не тяжкі.
Що робить ярмо Ісуса любим, а його тягар легким? Я думаю, що це те, що Ісус був слухняний до хресної смерті своєму Отцю. Тобто Він був досконалий і виконав закон Божий. Він поніс наш тягар, який нам належало нести. Його досконалий послух дається людині через віру. Його праведність була обмінена або замінена на наш гріх на хресті. Запрошення для тих, хто струджений та обтяжений. І це будуть ті, хто без надії на вічний дім на небесах, без надії на вічне спасіння в Христі Ісусі людині немає на що сподіватися, хіба тільки на страшне якесь сподівання суду та гніву, який є палючий, що має пожерти противників. Ми читаємо це у Слові Божому, послання до євреїв. А якщо людина стала Божою дитиною, несе та й тягар, та ярмо, і я думаю, і впевнений в тому, бо Боже Слово говорить, це не означає, що в християнському житті зникне біль, страждання та труднощі. Святе Писання говорить, та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Друзі, якщо християнин у Христі, такий християнин буде переслідуваний, бо він хоче жити побожно. Господній спокій, що людина отримує, коли приходить до Ісуса, це є внутрішній мир і надія на вічне життя проти всіх негараздів тут на цій землі. Бо в Божому Слові сказано, якщо тільки в цьому житті ми маємо надію на Христа, то ми найнещасніші з усіх людей. Тож, по правді, наш вічний відпочинок на небі буде вартий усього матеріального статку чи нестачі. Нам потрібно здолати спокуси, переслідування, білі гори, страждання. Бо ми знаємо, що віруючу людину очікує вічний день дім і спочинок на небі. Самоправедність – це важкий тягар чи ярмо, що накладають на себе люди.
Життя, прожите вірою, є набагато легшим ярмом, ніж досягнення праведності добрими вчинками. Тож, дорогі друзі, підемо за Ісусом, або йдемо за Ісусом туди, куди Він поведе нас. Тому що Він обіцяв нам, Він ніколи не залишить нас. І ось я з вами аж до кінця віку. Благословення Божого вам. Залишайтеся з Богом.